На марш миру в Києві вийшло близько трьох тисяч людей із обмеженими можливостями з усіх регіонів України. Це було сьогодні. Вони хочуть привернути увагу влади до проблем бійців, які стали інвалідами на війні на Донбасі. Наталка Калінка повернулася з ходи.
Колону очолюють українські паралімпійці Михайло Ткаченко та Людмила Павленко. Саме їм доручили представляти Україну на відкритті та закритті Паралімпіади в Сочі. Як це було, ви бачите на цьому відео.
Слушайте, как сборную Украины приветствуют.
Тоді команда на знак протесту проти вторгнення Росії в Україну відмовилася вийти на доріжку спорткомплексу. На церемонію закриття спортивних змагань Людмила виїхала у віночку та з надписом «За мир» на кофтині. Організатори намагалися взагалі не пустити її на захід.
Я был на открытии, ну, выносил флаг на открытии э, Паралимпийских игр, флаг Украины. А она была на закрытии. Вот, поэтому она с венком, я с флагом. <laughs> Вот. Так было на Паралимпиаде.
Ми вийшли для того, щоб країни, усі країни світу звернули увагу на наше становище, на те, що з кожним днем все більше і більше інвалідів, все більше і більше смертей, все більше і більше сліз і проклять. Ми не хочемо війни. Ми ждемо і благаємо, що це закінчиться кожного дня.
А це боєць батальйону «Айдар» Сергій Сивий. тринадцятого серпня в бою за селище Хрещувате на Луганщині чоловік втратив ногу. Переніс чотири операції. На акцію приїхав просто зі шпиталю.
А я тут, тому що всі повинні побачити, що, що отакі люди, так, вони можуть, можуть жити, можуть е- виховувати дітей, внуків. У мене, між іншим, троє внуків, і я їх збираюся всіх поставити на лижі, бо я професійний лижник, так? Я, я і раніше міг їхати на, на лижах задом і на одній нозі. Буде протест, то я спокійно можу своїх внуків поставити на лижі.
Крім того, що ці люди вимагають того, щоб вони були рівними серед рівних, ці люди прийшли дбати про тих, що то сьогодні повернувся з зони АТО без ніг, без рук, без очей, з перебитим хребтом.
Багато з цих людей будуть пересуватися самостійно. Отже, невеличке перегукування, перекличка, оскільки колона наша розтягнулася не менше ніж на триста метрів.
Ці люди дбають про те, щоб держава, знаючи, як вона про них не дбає, як вона дискримінує їх, подбати про тих, хто повертається з фронту.
Привітати вашими і своїми оплесками представників національного.
Із зони АТО повернулося три тисячі поранених бійців. Більшість із них стали інвалідами. Наталка Калінка, Олексій Трушин, Перший національний.